Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо установку адаптера штатного мікрофону на прикладі авто Hyundai Sonata L F дві тисячі сімнадцятого року. Підключення майже подібне на всіх автомобілях Hyundai KIA, і для цього зазвичай підходить маленький адаптер. Тож ми починаємо, а ви, будь ласка, не забудьте підтримати канал підпискою, лайком та написати коментар. Одразу невеличкий лайфхак. Для того, щоб було зручніше взятись за панель, що нижче магнітоли, треба опустити повністю вниз кермо та зняти верхній пластик з рульової колонки. Він відокремлюється легко. Потім, взявшись рукою за панель з лівої сторони, треба висмикнути її на себе. Тут вже доведеться докласти зусиль.
Wherever you're at any time, I'm sure you'll want to come to the place which is nice and warm and to feel it's your home. Even if you meet a thunderstorm, you will know you've a lovely home, which has rooms full of love and light. Take as much as you like.
Далі від'єднуємо роз'єми від усіх блоків, які вмонтовані в цю панель, і прибираємо її. Потім викручуємо саморізи, на яких тримається накладка магнітоли, і знову лайфхак. Кліпси, на яких тримається накладка, треба натискати пальцями ззаду, так вони легше виходять з посадочних отворів і ви нічого не зламаєте. Тепер нам треба вставити в двадцятипіновий роз'єм дроти адаптера, в піни А дев'ятнадцять чорний мінус та А двадцять синій плюс. Потім в перехідний роз'єм штатної проводки під'єднуємо до пінів номер десять та двадцять два відповідно синій плюс та чорний мінус дроти адаптера. Звісно, перед цим перевіривши опір. При замірі полярно він буде більший, ніж навпаки, в середньому вісім-дев'ять кілоом. Ще варто звернути увагу на те, що піни в роз'єм треба вставляти фіксатором в сторону широкого отвору всередині роз'єму. Як бачите, авто вже було після декількох спроб під'єднати мікрофон без адаптера, тож, сподіваюсь, вам пощастить більше, а я дроти паяв.
Let's save our Ukraine. Force them to stop their bloody game. If you need, if you like, have a Peaceful blue sky. Let's sing all our songs. Let's admire the pink domes. Let's give our bread and salt for the good of the world.
Наступне наше завдання – під'єднати червоний дріт до дванадцяти вольт після запалення. В нашому випадку до також червоного дроту, який виходить з чорного роз'єму магнітоли.
Wherever you're at any time, I'm sure you'll want to come to the place which is nice and warm and to feel it's your home. Even if you meet a thunderstorm, you will know you've a lovely home, which has rooms full of love and light. Take as much as you like.
Попередньо ми перевірили, чи під'єднано паралельно мікрофон в панелі магнітоли і видалили його, бо увімкнувши та вимкнувши в заводських налаштуваннях зовнішній мікрофон Back Mic Switch, в обох положеннях перемикача ми чули звук з мікрофону в панелі. Після під'єднання штатний мікрофон запрацював, і під час тесту треба завести авто та натиснути газ, щоб перевірити, чи свистить генератор. На авто Hyundai це часта проблема. Вирішується вона додаванням фільтра живлення або новою ревізією адаптера, який вже має вбудований фільтр живлення і під'єднується додатково до маси чорним дротом. Далі регулюємо гучність мікрофону потенціометром, щоб не було звуку як з рації. Таке буває, якщо на магнітолу подається занадто високий рівень сигналу. На цьому установку завершено, збираємо все у зворотньому порядку і насолоджуємось комфортним та безпечним спілкуванням через гучний зв'язок. Тож дякую всім за підтримку і поширення. До нових зустрічей!
Our Ukrainian springs bring your joy and happiness like a rays of the sun. Give your hope and fun. Let's have the place of our dreams where the